Свинка Пеппа. Ідемо у магазин. Це сталося одного ранку. Родина свинок закінчувала снідати. У віконце заглядало сонечко, пластівці були смачнючі, а настрій чудовий. Тато, тато, а що ми сьогодні будемо робити? Запитала Пеппа, проковтнувши останню ложку пластівців. Що ж, сніданок закінчився, вже час подумати й про обід, задоволено сказав тато свин, чухаючи свій кругленький животик. Ми поїдемо у магазин за продуктами. Ура! Зраділи Пеппа і Джордж. Вони обожнюють ходити по магазинах. Після сніданку, а точніше після того, як мама свинка перемила весь посуд, родина свинок вирушила у магазин. Перевіряємо. Гаманець на місці. Пеппа і Джордж на місці. Поїхали. Машина зупинилася біля самісіньких дверей супермаркету. Пеппа і Джордж, підстрибуючи, побігли прямо до візків. Вони обожнюють їх возити. Та й кататися у них надзвичайно весело. Швидше, скоріше, бігом за покупками, раділа Пеппа. Тато свин посадив Джорджа і, звичайно, його динозаврика у візок. Джордж задоволено хрюкнув. А можна мені теж сісти у візок? З надією запитала Пеппа. Ти завелика для нього, відповів тато свин. Але у Пеппи був такий сумний вигляд, що тато швидко додав. Але ти, як велика, можеш допомогти нам вибирати продукти. Це набагато цікавіше, вигукнула Пеппа і попрямувала всередину. На полицях стояло стільки продуктів, аж очі розбігалися. Давайте купимо усього, хоча б потрошку, запропонувала Пеппа. Ну що ти, Пеппо, розсміялася мама. Нам стільки не потрібно. А що ж потрібно? Здивувалася Пеппа. Ось це, сказав тато свин і простягнув Пеппі папірець. Папірець? Ахнула Пеппа. О, це дуже корисний папірець. Він називається список, пояснив тато свин.
Я записала усе, що нам потрібно на обід. Нічого зайвого купувати не будемо, додала мама свинка. Тато свин протер окуляри, відкашлявся і виразно прочитав. Отже, чотири помідори, спагетті, чотири цибулини, фрукти. Запам'ятала! Вигукнула Пеппа. Я миттю все знайду. Дивіться, помідори. Пеппа показувала на полицю з овочами. Там і справді лежали червоні, стиглі соковиті помидори. Мама складала помідори в пакет. Хрум, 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 хрум. Пеппа голосно рахувала. Один, два, три, чотири. Джордж поклав їх у візок. Бумс. А тато викреслив перший рядочок у списку. Отак. Пам'ятаєш, що далі, Пеппо? Запитала мама свинка. Спагетті! Вигукнула Пеппа. Пігетті! Повторив Джордж. Пеппа і Джордж дуже люблять спагетті. Вони такі довгі та кумедні. І, звичайно, смачні. Ось вони, за мною! Бадьоро скомандувала Пеппа. Пеппа взяла пачку довгих-предовгих спагеттів і поклала їх у візок. Тато викреслив іще один рядок. Два із чотирьох. Чудово! Пеппа і Джордж ніяк не могли пригадати, що ж було далі у списку покупок. Динозавр, припустив Джордж. Йому хотілося б, щоб динозаври і в магазинах продавалися, і на деревах росли, і взагалі, щоб скрізь були лише динозаври. Наступний пункт у списку – цибуля, підказав тато свин. Напевно, підглядав у папірець. Дійсно, вигукнула Пеппа. Чотири цибулини. Я і сама пригадала б. Одна, дві, три, чотири. Пеппа склала чотири цибулини в пакет, зав'язала і поклала у візок. Чудово, Пеппо, сказав тато свин і викреслив цибулю зі списку. Ти пам'ятаєш, що було останнє у списку? Пеппа точно пам'ятає. Фрукти. Вона їх просто обожнює. Я виберу фрукти, швидко вигукнула Пеппа. Зачекай, нехай Джордж вибере, тепер його черга, відповіла мама свинка. Мама стежить, щоб усе було по-чесному. Джордж радісно захрюкав.
Він одразу ж замислився, що вибрати? Усе таке смачне. Давай візьмемо банани, запропонувала Пеппа. Ні, краще яблука або груші, а може, апельсини? Але Джордж хитав головою. Він уже придивився на полиці великий, дуже великий, просто величезний гігантський кавун. Та він більший за тебе, ахнула Пеппа. І справді, у цьому кавуні міг поміститися і Джордж, і його динозавр, і ще з десяток динозаврів. Але нічого не вдієш. Тато свин узяв кавун і аж крякнув, такий він був важкий, і поклав його у візок. Джордж аж сяяв від щастя. Він обожнює кавуни. Вони так весело хрумтять на зубах. Хрум, хрум. А ще веселіше потім випльовувати кумедне чорне насіння. Тьху, тьху. Джордж розсміявся. Хі-хі-хі-хі. Усі сміялися разом із ним. Молодець, Джордже! Мама свинка погладила малюка по голові. Тим часом тато свин дістав ручку і викреслив зі списку останній пункт – фрукти. Ось і все, сказав він, ховаючи ручку в кишеню. Пішли на касу. Пеппа і тато свин виклали покупки на стрічку, а міс Кролик по черзі пробивала їх усі. Помідори, біп, цибуля, біп, кавун, біп, спагетті, біп. Велетенський шоколадний торт. Шоколадний торт? Мама свинка і Джордж дуже здивувалися, а Пеппа навіть список перевірила. Ніякого торта там не було. Це ти поклала торт у візок, Пеппо? Суворо запитала мама. Ні, мамо, це не я. Може, це ти, Джордже? Але Джордж захитав головою. Ні, це не він. І я не клала торт у візок, розгубилася мама свинка. Раз це не Пеппа, не Джордж і не мама свинка, хто б це міг бути? Уф. Тато свин винувато потупив очі. Це я. Просто я подумав, як приємно було б випити чаю з прекрасним шоколадним тортом.
Ну, тато свин. Мама ще трохи сердилася, але вже усміхалася. Мені дуже соромно, сказав тато свин і зашарівся. Але він такий апетитний. І справді, дуже апетитний торт. Мама свинка заплющила очі і понюхала блискучу шоколадну глазур. Мм, а пахне як смачно. Думаю, ми повинні його взяти. А як же список? Здивувалася Пеппа. Давайте зробимо вигляд, що торт і справді був у списку, підморгнула мама свинка. Ура! Разом закричали Пеппа і Джордж. Нарешті свинки повернулися додому. Мама приготувала на обід чудові спагетті з томатним соусом. Мм, пальчики оближеш. Потім усі отримали по великій скибці солодкого соковитого кавуна і по величезному шматку шоколадного торта. Ну що вже казати, свинки таки люблять ходити за покупками, але смачно поїсти вони люблять ще більше.